Ну а Україну дійсно сьогодні бентежить дуже багато запитань, зокрема питання мобілізації. Всі в очікуванні, який саме буде прийнятий закон про мобілізацію, які будуть внесені правки на новий рік. Зокрема, виникає питання щодо мобілізації жінок у 2024 році, тому що новий законопроект і ці моменти передбачає, і деякі зміни. І, в принципі, що нам необхідно знати сьогодні на цю тему. З нами Наталія Шмарко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Це, власне, юристка громадської організації «Юридична сотня». Отож, за яких умов ми можемо говорити, що можлива мобілізація жінок у 2024 році?
Ну, розпочну з того, що сьогодні, мабуть, Україною точно пронесеться мегакупа новин про те, що уже якийсь є закон про мобілізацію.
Так.
Насправді законопроєкт зареєстрований, текст уже є, можна з ним ознайомитися і в соціальних мережах, багато хто ширив, і просто там собі загуглити. Але ще мені, на мою таку особисту думку, здається, що на цей законопроєкт ще чекають деякі зміни. Тобто я не впевнена, що він буде одразу прийнятий так, в тому варіанті, в якому він зараз зареєстрований, є деякі такі моменти, які трішки викликають питання, але в загальному, якщо ми не будемо зараз чіплятися саме за цей законопроєкт, тому що про нього будемо, мабуть, говорити, коли вже його приймуть.
Угу. Це кінцевий. Угу. Так.
А якщо ми говоримо про існуюче законодавство, що наразі є і що стосується саме мобілізації жінок, то насправді нема чого боятися.
Угу.
Це я в першу чергу говорю для наших глядачок, які дивляться вас, зокрема, тому що не все так, як може здаватися, тому що Росія також поширює дуже багато фейків про мобілізацію жінок, зокрема про те, що мобілізують абсолютно всіх, нібито в Україні закінчились чоловіки, тому прийдеться воювати жінкам.
Так.
Насправді ні, тому що зараз мобілізації підлягають виключно жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей, які вже стоять на військовому обліку.
І мені здається, що з самого початку так і було повномасштабного вторгнення.
Так, нічого не змінилось.
Тобто глобально нічого не змінилося.
Нічого не змінилось. Зараз немає інших якихось змін в цьому плані. Мобілізації наразі підлягають особи, які стоять на обліку, тобто військовозобов'язані не мають статі, як то кажуть. А на обліку стоять зараз виключно жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Тобто вони мають стати на облік, якщо досі не стали, декотрі стали, і вже деякі дівчата мобілізовані, тому так.
Угу. Наталю, ми будемо трохи, звичайно, ще уточнювати багато моментів, бо, в принципі, зрозуміло, що не настільки це проблема, як вона здається.
Угу.
Але розкажу тобі, що, наприклад, у мене є рідні, які за кордоном, які також мають, умовно, освіту які є медиками, так.
Медично?
І, наприклад, людина боїться повертатися, жінка, щоб побачитися з рідним, тому що боїться, що потім її не випустять, тому що як це ж, я вже ж, я медик, я наче військово зобов'язана. От хочеться це трішечки розібрати, чи вільно можуть такі жінки виїжджати, повертатися до країни. Як взагалі це працює, тому що по факту, якщо ти військово зобов'язаний, так, то ти не маєш, ну, на чоловіків це працює, вони не виїжджають, а жінки що, виїжджають? Тобто, от як це зрозуміти, де понизити цей градус? От наша сьогодні ціль. Давай так найперше, хто точно, які жінки є військово зобов'язаними і чи мають вони стати на облік?
Угу. Так, давайте з самого початку. Так. На військовий облік мають стати жінки віком від 18 до 60 років, які мають медичну або фармацевтичну освіту.
Угу.
І які за станом здоров'я, звісно, можуть стати на облік. Тобто, якщо вони не придатні, то, звісно, на облік вони стати не можуть.
Угу.
Я би хотіла уточнити такий ще момент, тому що одразу от чому саме ці жінки, жінки інших спеціальностей добровільно за своїм власним бажанням також можуть стати на облік. Тобто немає якогось такого, скажімо, заборони іншим жінкам ставати на облік. Ну, чесно, я для себе розглядаю особисто варіант стати на військовий облік, тому що не бачу нічого такого страшного в цьому. У війську дуже багато різних спеціальностей.
Угу. Так, так.
Це не означає, що ти візьмеш зброю в руки і точно побіжиш там штурмувати посадку, умовно кажучи, вибачте за такий сленг.
Не дадуть тобі так, так, одразу.
Але так, але якщо наша країна в першу чергу зацікавлена в тому, щоб використовувати людей, які вже мобілізовані, за їхньою військово-обліковою спеціальністю. Тому що так від людини найбільша користь. Ну, не може бути такого, що людина одна за одною професією в житті цивільному працює, а у війську вона зовсім за іншою.
Угу.
Якщо навіть таке відбувається, про це потрібно повідомляти своєму командуванню, що дайте мені можливість найкраще свої здібності розкрити на посаді, де я буду точно корисним. Це саме стосується жінок.
Угу.
Просто зараз обов'язково на облік потрібно стати жінкам, саме які мають фармацевтичну або медичну освіту.
Угу. Угу.
Тут є ще такий нюанс, що насправді зараз підприємства, установи, організації зобов'язані подати в військкомати, тобто в територіальні центри комплектування, інформацію про тих жінок, які у них працюють і мають фармацевтичну та медичну освіту.
Угу.
Тобто, якщо ви таку освіту маєте, працюєте в якійсь умовно установі, то ви маєте бути готові до того, що у вас викличуть в територіальний центр комплектування для постановки на облік, для уточнення даних і тому подібне, тому що ну, от керівництво зобов'язане.
Угу.
Це саме стосується і студенток, зокрема вишів або коледжів, професійно-технічних училищ, які медичні є, за 2 місяці до завершення навчання їхній навчальний заклад подає дані в військкомат. Тобто, спрощуючи цим багато таких моментів, що якщо дівчина боялась піти, то вже якби вона змушена буде піти, тому що вже дані передані у територіальні центри комплектування.
Угу.
І облік – це не завжди мобілізація. От мені просто так.
Як щодо тих, хто, ну окей, нехай освіту отримали, але практично ніколи в цій сфері не працювали. Це на них якось впливає, тому що я знаю реально людей, які там вивчились або на фельдшера, або на медсестру, і ніколи не працювали в цій сфері, або на фармацевта, і теж там рік працювали, і вже там минуло 15 років, і вже, ну, і знань якихось, в принципі, бракує.
Ні.
Все одно потрібно на облік ставати?
Так, все одно потрібно на облік ставати, тому що тут прив'язка йде до спеціальності саме. Те, що особа там, можливо, не дуже хоче працювати за своєю спеціальністю, працює, умовно кажучи, там на іншій якійсь роботі, це нічого не означає. Ну, давайте, щоб так цю дискусію закрити, насправді, коли почалось повномасштабне вторгнення, в нас дуже багато хлопців і дівчат пішли воювати, не маючи медичної освіти, але ставали парамедиками і надавали першу якусь там домедичну допомогу на полі бою.
Угу.
І ми ж розуміємо, що одне, коли ти будеш надавати допомогу вже в стабілізаційних пунктах, наприклад, коли військового пораненого привезли і там треба складні маніпуляції.
Угу.
Інше питання, якщо тобі потрібно надавати допомогу на полі бою, там же зовсім